Доброго вечора, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. Сьогодні у нас неділя, а значить, знову прийшов час в рубриці «Шок» шокувати вас. ШОКоїться в світі, ШОКоїться в Канаді, ШОКоїться в Штатах, ШОКоїться в Україні. Це цікаве, що відбулося на цьому тижні. А цей тиждень, я вам скажу, був дуже насичений на події, починаючи з президентства Дональда Трампа, з його інаугурації. Таке відчуття, що замість одного тижня пройшло мінімум два місяці, тому що цей ньюсмейкер наробив стільки новин, <laughs> що в один випуск, напевно, їх дуже важко буде втиснути. Але я постараюся, тому, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і ставайте спонсорами нашого каналу на Ютубі, на BuyMeACoffee і на Патреоні. Ну що, поїхали обговорювати події цього тижня. В понеділок, двадцятого січня о дванадцятій пополудні Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів, сорок сьомим президентом. Причому він забув покласти руку на Біблію, коли давав свою присягу. Напевно, це якийсь знак, а можливо і ні. Але ну, так було доволі показово. В залі було дуже багато його прихильників, на чолі з Ілоном Маском, який за час того, як Трамп став президентом, примудрився подвоїти свої статки з двохсот мільярдів доларів до чотирьохсот. І, напевно, скоро ми побачимо першого трильйонера на землі. І як він буде витрачати таку величезну купу грошей, це ну, таке велике питання. І воно таки доволі турбує багатьох людей, особливо якщо враховуючи персону Ілона Маска як таку. Але, напевно, про Ілона Маска варто зняти окреме відео, так що очікуйте на нашому каналі, будемо перемивати косточку Ілону Маску. Але сьогодні у нас головний ньюсмейкер – це Дональд Трамп, який буквально, ставши президентом, в перший же день прийняв цілу низку, там десь десятки, біля вісімдесяти наказів, більшість з яких відміняла попередні накази а, свого попередника Джо Байдена. Деякі накази були абсолютно популістські, такі як, наприклад, перейменувати Мексиканський залів в залив Америки. А деякі накази повернули Америку в середньовіччя, наприклад, що у нас тепер дві статі лише, чоловіча та жіноча. А перші ж призначення, які зробив Дональд Трамп, деякі з них були непогані, такі як Рубіо, наприклад, державний секретар новий, який був підтриманий більшістю, абсолютною більшістю голосів в Сенаті. дев'яносто дев'ять сенаторів підтримали кандидатуру, і це справді професійна людина, справді такий державний секретар буде непоганий. Перший візит він, до речі, запланував в Панаму, там, де буде <laughs> домовлятися про Панамський канал. Але інші призначення туго проходили, і апофеоз наступив буквально сьогодні чи вчора, коли обирали голову Пентагону. Обрали людину абсолютно не готову на цю посаду, чоловік, який все, що його воєнні досягнення, він служив в Афганістані. А потім очолював такі невеличкі ветеранські організації в своєму власному штаті. Причому гроші, які люди здавали на, на, на допомогу ветеранам, пропадали.
А людина була звинувачена в зґвалтуванні і то, що він заплатив п'ятдесят тисяч доларів жінці за її мовчання. Справді дуже неоднозначний персонаж, який навіть Міч МакКоннелл, який був головою а, республіканської частини Сенату, він сказав, що ця людина абсолютно не готова на цю посаду, аби командувати фактично з найсильнішою армією в світі і розпоряджатися бюджетом в один трильйон доларів. Ну, тепер цей персонаж буде а, на чолі американської армії. Як він буде поводитись на відношення до України, це також дуже-дуже-дуже велике питання. Ось такі у нас прийшли персонажі, які справді головною їх цінністю для Трампа є власна така, наскільки сильно вони поважають і люблять, буквально інколи лижуть йому одне місце. Наприклад, ще тиждень не пройшов, а вже було дві ініціативи. Перша ініціатива була, один з республіканців в Конгресі запропонував надати Трампу можливість обиратися на третій термін. Якщо це не, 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 не другий термін поспіль, то можна. Типу. Шанси, що цей закон буде прийнятий, майже нульові, але все одно прецедент може бути такий зроблений, що такі навіть починають такі обговорення. А і ще один там такий, такий же ж е, жополиз <laughs> зробив пропозицію перейменувати аеропорт Даллеса, який знаходиться поряд з Вашингтоном, на аеропорт Дональда Трампа. Так що вже за тиждень вже починається формувати культ особистості Дональда Трампа. Ну, в нього він і був, в принципі, але це буде просто квісти махровим цвітом. А, така у нас сучасна американська політика. А, на міжнародній арені Дональд Трамп а, трошки порадував українців, коли наїхав на Путіна, сказав, що Володимир, тобі вже пора зупинитися, пора припинити цю війну і сісти за стіл переговорів. Причому він казав, що Зеленський вже давно готовий до переговорів, а ти от, типу, не хочеш. Пригрозив санкціями, пригрозив обрушити ціни на нафту. А, тобто непогані такі закидони, але фактично це єдине, за що я можу похвалити Трампа на цьому тижні. Побачимо, наскільки він зможе переконати Путіна сісти за стіл переговорів. Путін вже відповів, що він завжди готов, але це Україна не дає, <laughs> не хоче, навіть там Зеленський сам собі зробив наказ, аби не сідати за стіл переговорів. сто днів фактично Трамп подарував Путіну, коли своєму призначенцю сказав, що ти повинен за сто днів вирішити це питання. Людина, яка відповідає за вирішення цього конфлікту адміністрації Трампа.
Побачимо. Насправді все прискорилось, можливо, це відбудеться і набагато раніше. Я би був тільки радий, аби війна припинилася і якби Трампу вдалося всадити Путіна за, за переговори, і, по-друге, зробити так, аби українські поступки були мінімальні, а з російської сторони максимальні. Але немає в мене впевненості, що це вдасться. Хоча, враховуючи от події навіть сьогоднішнього дня, все може бути. А сьогодні у нас Трамп зробив свою першу перемогу на міжнародній арені. Фактично він переміг <laughs> в дуже корот-, короткій, але дуже захоплюючій боротьбі, переміг Колумбію. А Колумбія, як ви знаєте, Трамп, один з перших його наказів був висилка нелегальних емігрантів. Він весь тиждень розсилав літаки з нелегальними емігрантами в декілька стран латиноамериканського регіону. Літаки вивозять нелегалів. І Колумбія сьогодні в достатньо такій хамській манері відповіла Трампу, що ні, не треба нам нікого присилати, у нас тут без вас все нормально. На що Трамп просто сказав, що все, тепер буде двадцять п'ять відсотків тарифів в перший тиждень, потім двадцять п'ять відсотків ще в другий тиждень, потім всім офіційним особам колумбійцям заборонено буде в'їжджати в Штати, їхнім членам їх родин також. І там ще такий списочок із десяти пунктів, які просто унеможливлюють просто існування Колумбії з Америки на одному континенті. І пройшло сорок дев'ять хвилин, і з адміністрації президента Колумбії вже пішов такий задній ход, вони включили задню і навіть намагалися прислати свій літак, аби таки вивезти цих нелегалів зі Сполучених Штатів. Тобто такий кнут, який Трамп зробив, ну він був такий справді ефектний. А, до речі, Америка відповіла відмовою на цей, на цю пропозицію прислати президентський літак, аби забрати свої, своїх же ж нелегалів. А, і будуть ще думати, що чим, як, чим і як вони будуть наказувати Колумбію. Напевно, це буде така показательна порка, а, аби іншим було неповадно. І, ну, в принципі, це доволі така стандартна стратегія Дональда Трампа відкри-, відриватися на слабких. Зі слабкими він може робити що завгодно, не, не очікуючи якихось наслідків. Але з сильними країнами це може бути інші варіанти. Напевно, він таким не зробив би з Китаєм або там навіть з Росією. Тому побачимо, як, як це буде події розвиватися. А найпечальніше в цій ситуації – це ситуація з Канадою. Трамп, одна з обіцянок Трампа, яку він зробив в перший ж день свого президентства, то, що він зробить тарифи двадцять п'ять відсотків.
Всі очікували, що цей наказ буде підписаний двадцятого січня, але він сказав, що ні, ми ще подумаємо і, напевно, це зробимо першого, першого лютого. І вся Канада завмерла, вся Канада в очікуванні цих тарифів, і навіть ще не, не провадивши тарифи, Трамп вже фактично вніс дуже великі проблеми в канадсько-американські відносини, в канадсько-американську торгівлю. Канадські компанії і американські компанії тепер призупинили закази товарів з різних сторон кордону, очікуючи, що таки будуть введені ці санкції, ці тарифи. Курс америк-, курс канадського долара дуже сильно впав за цей останній тиждень на півтора відсотки. Це тепер це мінімальний курс за, за п'ять років. Всі канадські політики вже висказались стосовно цього приводу, стосовно погроз Трампа. Деякі просто думають, що їх треба ігнорувати, деякі призивають до адекватних відповідей на те, щоб провадити відповідні тарифи в обратну сторону. А деякі політики зачаїлися, намагаються не злити Трампа лишній, лишній раз. Але в цілому всі солідарні, що треба відповідати. А, і деякі, <laughs> до речі, тут місцеві канадські трампісти думають, що якщо Канада введе свої двадцять п'ять відсотків тарифів на американські товари, то двадцять п'ять на двадцять п'ять буде нуль. Вони то есть, обнуляться і нічого страшного не станеться. <laughs> Така абсолютна дурня. Ось, насправді це дуже погано буде як для Канади, так і для Сполучених Штатів. Товари подорожчають з двох сторін кордону. Ці санкції, справді, ці тарифи нафіг нікому не впали. І єдине, напевно, хто може якось переконати Трампа не пороти гарячку, не робити цю дурню, це якесь найближче оточення, яке хоч трошки розбирається в економіці. І канадські прем'єр-міністри, які їздили, там така прем'єрка Альберти два рази їздила за останні пару тижнів в Америку, намагалася зробити так, щоб не було тарифів, тому що Альберта у нас виробляє головний експортний товар Канади нафту, нафту і газ. Якщо це подорожчає, це буде величезна проблема для Альберти і Канади в цілому. Сподіваюся, вона їй вдасться домовитись, тому що в Канаді зараз у нас lack of leadership, тобто немає прем'єр-міністра, Трюдо вже пішов в відставку фактично, хоча він формально залишається ще прем'єр-міністром. За його крісло вже розгорнулася боротьба, дві основні кандидатури: Христя Фріланд, яку дуже активно підтримують українці, до речі, і Марк Карні, який був в свій час головою Банку Канади. Скоріш за все, буде Марк Карні. І це відкриває можливість того навіть, що виборів то не може й не бути. Тому що дев'ятого березня буде офіційно проголошений новий лідер ліберальної партії, який автоматично стане прем'єр-міністром. двадцять сьомого березня у нас запланована перша сесія парламенту в цьому році. І на цій сесії може бути оголошена недовіра уряду. Якщо ен ді пі партія Джагміт Сінгх, який головує, не проголосує за недовіру новому прем'єр-міністру, який може бути легко Майк, Марк Карні, а в них доволі непогані відносини. Якщо він не проголосує, то це може бути фактично відтермінує вибори ще на невизначений час. І, можливо, навіть вибори такі відбудуться у нас восени, як воно було завжди заплановано. Тобто в місцевих консерваторів є, канадців, є шанс не дочекатися виборів в травні, як це може бути, якщо буде оголошено вибори позачергові. Тому у нас ситуація політична загострюється в Канаді. Весь лютий будуть такі політичні консультації. Напевно, ліберали будуть підкупати всіма можливими варіантами Джагміта Сінгха, пропонуючи йому якісь бенефіти і плюшки. Побачимо, тобто хто, хто куди перетягне. І плюс тут Трамп під боком, який не дає канадцям <laughs> нормально спати, постійно додає масла в вогонь. Буквально не проходить і дня, аби Трамп не, не нагадав канадцям про цей ідіотський, ідіотську пропозицію стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів. Багато було опитувань в Канаді, там від тринадцяти до максимум п'ятнадцяти відсотків канадців погодились би на таке приєднання. Інші категорично не, це не підтримують і навіть просто обурені фактично. І те, що Трамп продовжує фактично настроювати проти себе канадців такими закидонами, це, до речі, погано впливає на рейтинги консервативної партії. Тому що консерватори, вони дуже завжди підтримували Трампа, і тут вони підтримують таку токсичну людину, яку більшість канадців починає ненавидіти. Не, не те, що там Канада дуже любила Трампа, завжди відносилась не дуже так поважно до цієї людини, але зараз з такою відвертою нахабною поведінкою Трампа канадці все більше його починають просто не те, що не любити, а просто ненавидити. І тому підтримка консервативної партії може постраждати саме через її багаторічну підтримку Дональда Трампа. А так що Трамп може навіть похоронити перспективи консерваторів стати новою лідируючою партією. Таке також може бути в Канаді. Якщо ви з цим не згодні, можете написати коментар, буде цікаво почитати. А економічні новини на цьому тижні у нас вже були доволі позитивні в Канаді. Інфляція впала на одну десяту відсотка, тепер вона складає одну цілу вісім десятих відсотка. Було зроблено достатньо, там, по-моєму, дев'яносто тисяч робочих місць за останній місяць було добавлено. А Люди потратились непогано на Christmas season, тобто купівельні такі настрої були, були непогані в Канаді. Всі очікують двадцять сьомого січня, що Національний банк знову понизить облікову ставку. Хоча, напевно, в цих умовах, коли не визначено з тарифами, чи зможе Національний банк понижувати ставку в такій ситуації, я не впевнений. Можливо, вони в цей, в цей, в цей раз пропустять це пониження, або зроблять його таким більш мінімальним. Ну, побачимо. Наразі залишилося дуже небагато часу, але те, що ставка була знижена, починаючи з літа, на майже два відсотки, це дало такий потрібний стимул канадській економіці. Канадська економіка стала почувати себе трошки краще. Але все одно до ідеальних показників ще дуже далеко, і політична нестабільність, і такий сусід агресивний не додають впевненості людям, не додають впевненості економічним процесам. Тому я дуже сильно хочу, щоб Трамп нарешті заспокоївся, щоб він таки аби зробив свої тарифи, або не зробив свої тарифи, аби ми вже могли планувати своє майбутнє. Тому що такий підвищений, підвищений статус, типу, будуть тарифи, не будуть тарифи, зробимо вам торгівельну війну, не зробимо вам торгівельну війну. А давайте ви станете п'ятдесят першим штатом, а давайте ви ще якусь херню придумаєте. Коротше, справді важко зараз в Канаді через те таку не, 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 невизначеність. Через те, що такий булі сосед, який справді намагається своїми такими ковбойськими засобами порішати всі проблеми світу. А, і це такий слон в посудній лавці, він способний не лише порішати проблеми світу, а просто похоронити світ в черговій а, світовій війні. А головне, на що я таки сподіваюся, що ковбойського такого запалу хватить на те, щоб перемогти Росію. Це єдине, що мені, мене зараз якось додає оптимізму. А, а те, що от немає зараз а, лідерства, який способен протистояти Трампу, особливо зараз в Канаді, це дуже печально. А, в Україні всі очікують також чуда якогось, що Трамп таки зможе переконати Путіна якось попуститися, припинити війну, відвести війська, сісти за стіл переговорів. Сподіваюся, що таки вдасться. І це найголовніше, це відкриє можливість провести в Україні чергові вибори, які всі дочекалися фактично. І, і Захід вже давно зачекався цих виборів. І головною метою цих виборів буде відправити недолугу зелену владу у відставку. Це було б, напевно, найкласнішим подією цього року, якщо б це відбулося. А, така моя думка з цього приводу, тому якщо вам ви її розділяєте, можете поставити лайк, якщо не розділяєте, поставте дізлайк, напишіть коментар і підписуйтесь на цей канал. На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Пока-пока.